Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вітати вас на своєму каналі у новому відео. І сьогодні, так як завжди, ділюся тим, що смачненько готувала на вихідні. І з самого раненька, як бачите, я вже на кухні і показую вам, що підготувала. Я поклала відварювати картоплю для супу, також поклала відварювати м'ясо для того ж таки супу, начистила собі картопельки, буду готувати смакоту. А розпочинаю я приготування із е, малосольних огірочків. Це ну, навіть не малосольні огірки, а більш такі, як закусочні салатні огірочки, які дуже схожі на малосольні огірки, тому що, щоб вони були малосольними, треба, щоб вони деякий час постояли, а так ми їх замаринуємо і можна за годинку часу їсти. Я беру пів кілограма огірочків, то так, щоб на раз, ну, можна на два рази полакомитися. Я їх помила, повідрізала все зайве, порізала. А спочатку на чотири частинки, потім ще на три поділила, порізала зелень, додаю туди часник, вичавлюю, додаю олії, додаю оцту яблучного, все це добре підсолюю і гарно вимішую. І ось такі огірочки можуть вже бути навіть через півгодини у холодильнику гарним таким салатиком для картопляного пюре чи для будь-якого іншого гарніру, який ви собі заплануєте приготувати. Сіль, там можна додавати ще перець, одним словом, хто щось приправ полюбляє. Я додаю тільки сіль і часник. Перебираю огірки у зручнішу посудину для холодильника, така, щоб менше займала місця, прикриваю і відправляю, щоб огірки промариновувалися. Тим часом займаюся супом. У мене вже кипить картопля, я відправляю туди проварене м'ясо і нехай вариться бульйон. Тоді, коли якийсь час воно все покипіло, додаю теж приправи, лавровий лист, сушений часник, додаю небагато суміші перців, збираю пінку. Коли все проварилося, додаю дрібнесенький-дрібнесенький макарончик такий із твердих сортів пшениці. І саме такий суп дуже полюбляють їсти діти. Додаю зелень і можна сказати, що суп вже готовий. Буквально ще декілька секунд і все. Наступне, що я хочу готувати, так, це пиріг. При пиріг я готую дуже просто і легко. У мене там є вершкове масло, я його збиваю з цукром. Тоді додаю яйце, все це добре збиваю з маслом та цукром. Також у мене є пересіяне борошно, я його перемішую з розпушувачем для тіста і готую тісто. Всю збиту суміш, яка у мене є, я додаю борошно і на найменшій швидкості міксера просто все це перемішую. Насправді дуже все легко і швидко готується.
Без будь-яких заморочок. Головне, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. Треба, щоб все ви собі дістали з холодильника завчасно. Формочку для випікання можна змастити рослинною олією або вершковим маслом, тоді викладаємо все тісто у форму, а в якості начинки я буду використовувати сливи. Можна використати будь-що інше, якщо вам подобається, можна взагалі навіть і не використовувати. Саме тісто по собі є дуже смачним і можна навіть не додавати нічого. Але я сьогодні вирішила, були в мене сливи, вирішила додати сливи, получився такий сливовий пиріг. І е, ось так гарненько сливи помиті, я їх розрізаю на половинки, викладаю, зверху сливи я притрушую цукром із корицею. Такий пиріг, направду, виходить дуже ароматним, дуже смачним. Якщо ви такий не готували, тоді спробуйте, я впевнена, що вам він сподобається. Відправляю пиріг випікати і тим часом займаюся приготуванням картоплі. Сьогодні у мене дуже простий гарнір. Це коли ти готуєш все, щось хочеш смачне, щось хочеш таке цікавіше, а сьогодні мені хочеться просто смаженої картоплі. Тому картоплю, яку я почистила, я її всі добре помила і зараз нарізала на скибочки, відправляю її на сковорідку смажитися, посолила, перемішую і просто час від часу перемішуючи, картопля готується. Я не додаю нічого всередину, знаю, що смажать із цибулькою, смажать хтось на шкварках. Я смажу просто на соняшниковій олії і все.
А зараз показую, що швидесенько так я сьогодні приготувала. Як бачите, пиріг із сливами вже в мене готовий. Сливи, правда, всі заховалися в тісто, але на смак воно ніяк не впливає. Пізніше я розріжу і покажу, як виглядає. Раз немає слив, то я його притрусила ще цукровою пудрою, щоб мав такий гарніший вигляд. Тут уже промаринувалися огірочки, дуже ароматні. Часничок пахне так, що хочеться їх вже з'їсти. Засмажилася картопелька, така золотиста. І готовий суп. Суп на курячому бульйоні. Такий із таким, як я показувала, дрібненьким, маленьким макарончиком, колечками. Ось такий.
І ось таке просте, можна навіть сказати, економне меню в мене сьогодні вийшло. Хрумка така підсмажена картопелька, звичайно, вона не є там супер-пупер корисна, оскільки смажена, але буває, хочеться чогось такого некорисного посмакувати, тому смакуємо сьогодні таку смажену картоплю, до неї такі мариновані огірочки, які своїм ароматом теж заполонили цілу кухню, оскільки часник дуже надає страві такого аромату і, відповідно, і смаку. Все дуже просто, скромно, бюджетно, але тим не менш смачно. Я думаю, що багато хто любить саме картоплю смажену, огірочки, тому, можливо, комусь нагадала, оскільки завжди виникає питання, що приготувати. І, може, хтось і забув, що зараз можна приготувати такі швидкі огірки і посмакувати їх, тому згадуйте, готуйте та смакуйте. Також такий дуже-дуже простенький суп, але його всі люблять, і коли хочеться чогось, якоїсь першої страви з'їсти, то він є дійсно таким дуже-дуже найшвидшим. Раз-раз, приготували і все, можна смакувати. А тим більше в мене його полюбляють їсти діти, тому він безпрограшний варіант для мене. Від пирога теж ніхто не відмовляється, тому в першу чергу я спішу всіх нагодувати чи то першою стравою, чи гарніром, а тоді вже через деякий час можна смакувати пиріг, оскільки він теж дуже ароматний, запах стоїть в всій кухні, і всі спішають спробувати, що там таке є смачненьке. Пиріг, якщо ви бачите, вийшов дуже-дуже м'якеньким, тому готуйте обов'язково таку смакоту. Ось таке дуже просте та швидке меню у мене вийшло на сьогодні. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Можливо, хтось, дякуючи йому, згадав, що може приготувати. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз я кажу вам всім па-па, до зустрічей!